Всім привіт! Скучили по компетитив Валоранту? Сподіваюся, що так. Бо у цьому відео я розповім вам про дуже цікаві матчі, які нас очікують у рамках останньої кваліфікації на головний турнір року у Валоранті. Last Chance Qualifiers – це останній шанс потрапити на Valorant Champions – LAN-турнір, який пройде у Стамбулі з 2 по 18 вересня цього року. 10 команд із 16 вже відібрались на цей турнір, набравши найбільшу кількість очок, змагавшись протягом року в турнірній системі Valorant Champions Tour. Не розумієте, про що я? То обов'язково подивіться інше відео на моєму каналі, де я пояснюю про систему VCT. Посилання буде одразу під описом. Так от, 6 команд пройдуть кваліфікації Last Chance Qualifiers у своїх регіонах та доповнять склад учасників на турнірі в Стамбулі. По одному слоту на регіон розіграють команди Північної Америки, Європи, Азія Пасифік та Східна Азія. А за останні два слоти будуть рубитись команди Бразилії та Латинської Америки. Подивитись всі матчі буде нереально. Та я хочу заакцентувати вашу увагу на декілька конкретних регіонів, бо там конкуренція буде дуже високою, заруби будуть дуже пекельними, та дивитися цим буде реально цікаво. З 4 по 15 серпня виявляти, хто вартий представляти свій регіон, почнуть у Північній Америці. Та найцікавішою темою цієї кваліфікації буде команда Sentinels, бо саме у команди Sentinels досить цікава історія. У минулому році вони починали як найкраща команда світу та переможці першого міжнародного LAN-турніру. Відома зірка TenZ підкорював серця тисяч фанів по всьому світу своєю неперевершеною індивідуальною грою. Та команда взагалі виглядала дуже потужно. Але вони втратили свій рівень та завершили рік на невиході з групи на Champions 2021 року у Берліні. Цей рік Sentinels почали дуже погано. Вони провалили обидві стадії Challengers та не вийшли на жоден з мастерсів. І взагалі ледве вийшли на Last Chance Qual NA регіону. Але їх амбіції не зменшились, вони зробили кілька замін, підписали аж Шрауда, дуже серйозно готувалися до цієї кваліфікації та сподіваються зайняти перше місце та вийти на Champions. Окрім Sentinels, в Америці є багато цікавих колективів. Наприклад, The Guard, які сенсаційно вийшли на перший Мастерс після перемоги у першому NA Challengers. У них завжди є унікальні ідеї та багато фаєрпавера від корейця Sayaplayer та американця Трента. На другому Challengers вони відіграли не дуже, то їм є що доводити. А ще в Америці є Cloud9 та NRG, кожен з яких входить в топ-5 рейтингу свого регіону та завжди показує досить високий рівень гри. Ну і FaZe Clan та 100 Thieves, кожна з яких претендує на високі місця та також показує потужну гру. От, наприклад, Вори. Вони навесні зробили повну перебудову складу, за що відповідали відомий КС-гравець та капітан Шон Герс, який став тренером колективу, та не менш відомий коментатор DDK.
Він же зайняв посаду головного менеджера команди. Також прикольний момент. Зіркою складу 100 Thieves є гравець з українським корінням Петро Мазурик, він же Асуна. Я буду вболівати саме за них. Переходимо в Східну Азію, де будуть змагатись корейці, японці та китайці. Це також буде дуже цікаво, бо раніше китайці не мали можливості грати на міжнародних турнірах та якось розвивались самостійно. Не знаю точних причин, та наче були якісь проблеми через внутрішні китайські обмеження, та деякий час Valorant не був офіційним в Піднебесній. Та як бачимо, зараз все ок, і дві китайські команди Edward Gaming та Cone будуть намагатись відібратись на Champions із регіону Східної Азії. Тут я буду вболівати за японський колектив Northeption, бо там грає гравець, з яким я працював. Також слідкувати буду за корейцями OnSlayers, бо знаю, що вони показують досить крутий рівень гри і можуть спокійно перемогти на цій кваліфікації. Ну і переходимо до найцікавішого. Європейський регіон EMEA. Тут заруби будуть точно максимально гарячі та цікаві. Acend, Liquid, Guild, G2, M3, минулий Gambit. Для мене фаворити кваліфікацій. А ще є Na'Vi, OG та турки BBL. Кожен з колективів може здивувати, та легких матчів тут не буде ні для кого, це точно. Фаворитом ЄУ регіону для мене чомусь є команда Acend. Вони непогано посилились Лінком, який класно себе проявляв за Liquid. Та мені здається, їх головна зірка турок cNed буде просто рвати все, що рухається, за можливість вийти на домашній для себе LAN-турнір. Плюс у них грає молодий чех Монстр, з яким я працював в Heretics, тому буду вболівати саме за них. За матчами цих трьох регіонів я буду активно спостерігати та писати про це у своєму телеграм-каналі, то обов'язково підписуйтесь. Ну і як завжди, дякую вам за перегляд, не забудьте вподобаєчку і гарного дня!